Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, головний суперник у легкій вазі та уродженець Мехіко Ісаак «Пітбуль» Крус пообіцяв пишатися своєю країною та зміцнити свій статус у легкому дивізіоні, коли він зіткнеться з непереможним Джованні Кабрерою в елімінаторі титулів WBC і WBA в легкій вазі в андеркарді Еррола Спенса проти Теренса Кроуфорда в якості співголовної події. Обидва бої будуть транслюватися на Showtime PPV 29 липня з T-Mobile Arena у Лас-Вегасі, Крус заявив. Я готовий знову поставити Мексику на перше місце і показати, що мені призначено протистояти найкращим. Я переконую, що я працюю наполегливіше та розумніше та використовую все, що я роблю в тренажерному залі. Справа не лише в тому, наскільки сильно ви б'єте, ви повинні бути кмітливими, щоб ваші удари з'єднувалися так, як ви хотіли. Це може здаватися кліше, але насправді йдеться про самовідданість, важку працю та дисципліну. Бути звичайним бійцем – це йти легким шляхом. Важко сказати «ні» склянці води чи спілкуванню з друзями. Те, що ми робимо, красиво, але це важко. Якщо ви хочете бути елітним спортсменом, ви повинні навчитися жити з жертвами. Найскладніше, що мені коли-небудь доводилося робити, це те, що я повинен був сказати дружині та дітям: сьогодні я не можу взяти вас на морозиво. Мені пощастило, що я тренуюся поруч з ними, але я все одно багато сумую. Зрештою, це лише робить важливішим те, що я максимально використав ці жертви та боровся на повну силу. Я борюся як можу, завдяки любові та підтримці, яку я отримую від своєї родини. 25-річний Крус став фаворитом пристрасних мексиканських уболівальників завдяки своєму стилю, який нагадує багатьох найбільш пам'ятних мексиканських чемпіонів і претендентів у боксі. Незважаючи на те, що протягом усієї своєї кар'єри, яка почалася з 2015 року, він виступав у легкій вазі, він не планує залишати дивізіон і сподівається продовжувати розвивати свої стосунки з уболівальниками проти інших зірок вагової категорії. Крус додав: «Я повністю зосереджений на тому, щоб залишатися у легкій вазі, тому що там я почуваюся найсильнішим і найкомфортнішим. Я просто хочу дати всім, хто дивиться, чудове шоу. Я налагодив зв'язок із уболівальниками, тому що показав, що не боюся битися з найкращими. У мене немає страху, просто вирішуй». Після того, як у грудні 2021 року Крус поставив непереможній суперзірці Джервонті Танку Девісу важке випробування в їхньому поєдинку, він націлився на бій реванш проти звичайного володаря титулу WBA в легкій вазі. Крус сказав: «Я хочу, щоб американські вболівальники знали мене так само добре, як і мексиканські, тому я повинен протистояти найкращим. По-перше, я хочу провести бій реванш з Джервонтою Девісом, незважаючи ні на що. Після цього я хочу зустрітися з Девіном Хейні та Василем Ломаченком». Щодо Хейні, то Маурісіо Сулейман, президент Всесвітньої боксерської ради WBC, повідомив, що у абсолютного чемпіона в легкій вазі є термін до 21 липня, щоб визначитися, в якій ваговій категорії він виступатиме.
При цьому у Девіна є два поєдинки на вибір: або проти обов'язкового претендента в легкій вазі Шакура Стівенсона, або проти чемпіона WBC у першому напівсередньому дивізіоні Реджеса Прогрейса. Сулейман сказав: «П'ятниця, 21 липня, крайній термін для Девіна Хейні. Девін повинен вирішити, буде він битися проти Прогре або залишиться у легкій вазі. У легкому дивізіоні немає добровільного захисту для нього. Шакур Стівенсон є обов'язковим претендентом у легкій вазі. Раніше команда Шакура Стівенсона звернулася до WBC і попросила зробити їх підопічного обов'язковим претендентом у легкій вазі. Сам Стівенсон хоче боксувати з Хейні, попросивши WBO зробити його обов'язковим претендентом. Якщо Стівенсону вдасться це зробити, то він зможе змусити Хейні відмовитися від двох поясів, якщо той вирішить залишитися у легкій вазі і не битися з ним. На даний момент цілком імовірно, що Хейні обере шлях найменшого опору, відмовившись від своїх чотирьох титулів у легкій вазі, щоб піднятися до першої напівсередньої ваги та битися з Прогрейсом. Про це свідчить їх перепалка у соціальних мережах. Першим вербальний удар завдав Прогре, зухвало запрошуючи Хейні побитися з ним, написавши: «Де він може або залишитися у легкій вазі, де його перебоксує Шакур Стівенсон, або піднятися і побитися зі мною, втративши свої зуби. Він перебуває у дуже важкому становищі». Це повідомлення не сподобалося Хейні, після чого він обмінявся з потенційним суперником образами, написавши у відповідь: «Витягни яйця Шакура зі свого рота, я знаю, що він вибив з тебе все лайно. Ми обидва посміялися з того, як жалюгідно ти виглядав після цього». Прогре додав: «Коли я вдарю тебе восьмиунцевими рукавичками, ми подивимося, чиї яйця у кого будуть у роті». Тим часом австралійський легковаговик Джордж Камбосос, який готується до бою з Х'юзом, упевнений, що Девін Хейні залишить свої титули і підніметься до першого напівсереднього дивізіону. Камбосос сказав: «Титули будуть вакантними, я впевнений, що Хейні підніметься. Девін дуже великий хлопець для легкої ваги. Ми всі бачили його після зганяння ваги, особливо в нашому другому бою. Тоді він дуже погано виглядав. Знаєте, я не міг повірити, що бачив, коли він прийшов на зважування. Я тоді подумав, просто доторкнись до цього хлопця і він впаде. Але у нього дуже гарна та професійна команда, відмінні дієтологи та відмінні тренери. Думаю, що його наступний бій має бути у першій напівсередній вазі. Він звільнить свої пояси, і я опинюся в доброму стані. Я зможу поборотися за один із цих титулів». Також щойно стало відомо про те, що Девін Хейні безжально відповів Тому Холланду, актору із фільму «Людина-павук», що Василь Ломаченко побив його і заслуговує на реванш. Справа в тому, що у вівторок у Твіттері було опубліковано ролик, на якому показано, як актор «Людини-павука» обговорює свою любов до боксу під час нещодавнього виступу у підкасті. Холланд навіть виразив бажання знятися в фільмі про бокс. Він також пояснив, що останній суперник Хейні Василь Ломаченко є його улюбленим бійцем. Потім він додав, що, на його думку, Лома переміг Хейні і заслуговує на реванш, те, що зараз виглядає малоймовірним, хоч команда Ломаченка і намагається влаштувати його. Холланд сказав в ефірі Джея Шетті: «Ломаченко, ти бачив його останній бій?» Шетті відповів: «Ні-ні, я цього не бачив». Холланд продовжив: «Це цікаво».
Я думаю, що загальний консенсус полягає в тому, що він переміг, але виявилося інакше. Він мій улюблений боксер, але свій останній бій він програв. Шетті запитав, як це було проти нього? Це було голосування? На що Холланд відповів: це було голосування, так, воно пішло проти нього, тому мені цікаво, чи будуть вони битися знову. Але в цьому проблема боксу, чи будуть вони битися знову. Оскільки це складна справа, на відміну від UFC, де якщо вони хочуть битися, вони битимуться, ось що мені подобається. Ці коментарі не сподобалися Хейні. Абсолютний чемпіон світу в легкій вазі у відповідь звернув увагу на дівчину Холланда, американську актрису та співачку Зендаю. Хейні процитував у твіттері ролик із коментарями Холланда про бій з Ломаченком і безжально додав підпис «Я завжди кохав Зендаю». Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!